31 травня в Брянській області Росії обрушився міст на федеральній трасі А-240 поблизу селища Вигонічі. В момент обвалу під мостом проходив пасажирський поїзд. Внаслідок інциденту загинули щонайменше три особи, серед них машиніст і його помічник. Владимир Осєчкін у своєму інтерв'ю висловив думку, що ФСБ Росії могла організувати диверсію з метою дискредитації України, як це було із Крокус Сіті Холом. За його словами, ФСБ вже давно використовує агентів для проведення провокацій, створюючи фальшиві докази та компромат, аби видати це за дії українських спецслужб. Пряма мова. Це не перший випадок. Ми вже бачили подібне під час нападу на Крокус Сіті Холл, коли російська влада поспішила покласти провину на Україну, хоча відповідальність взяла на себе ІДІЛ. ФСБ використовує такі провокації, щоб створити картинку для пропаганди та виправдати внутрішні репресії. Не можна допустити, щоб такі події залишалися без належного розслідування.